Доброго дня, ми в прямому ефірі. З вами «Територія здоров'я healthspace» та я Марина. Сьогодні ми будемо говорити про порушення менструального циклу на фоні стресу. Експертом в студії буде Татарчук Тетяна Феофанівна, лікар, гінеколог, ендокринолог.
Доброго дня, Марина, доброго дня, шановні колеги. Ми дійсно живемо всі в стані хронічного стресу, і в стані стресу ми завжди повинні думати, як з цим справитись. І навіть сьогодні ми мали необхідність перенести цей ефір і почати його трохи пізніше, тому що в Києві корки в зв'язку з нашими, в лапках можна сказати, подіями, які відбувались останніх декілька ночей, декілька днів, ми маємо перекриття певної частини доріг, і тому маємо те, що маємо, тобто маємо додаткові стреси. Всі ми живемо в стресах, і це дуже важливе питання. Мені хотілося розставити акценти, тому що місячні – це термометр жіночого здоров'я. І для того, аби розуміти, чи все в нас з репродуктивним здоров'ям гаразд, кожна жінка повинна відслідковувати свої місячні. І знову ж таки, якщо ми будемо розуміти, на що ми повинні звернути увагу під час в своїх місячних і вчасно звернутися до лікаря, то ми зможемо попередити цілу низку неприємних розладів. І вже пройшло майже 1,5 року цієї війни. Жахливої, жорстокої. Але ми живемо, ми перемагаємо, ми рухаємось, і ми, жінки, забезпечуємо функцію берегині. І ми можемо вже сьогодні, ми лікарі, маємо сьогодні вже певний досвід. І як науковець я маю можливість проводити обстеження жінок, які знаходились в зоні активних бойових дій, жінок, які переселились, внутрішньо переміщених, зовнішньо переміщених. І от сьогодні буквально приїхала моя колега із Львова, яка пропрацювала, оцінила стан здоров'я жінок, які були поранені, не військових, а саме цивільних жінок, які отримали поранення, були у львівських клініках. І потім ті, які залишились в Україні, ті, які були евакуйовані за кордон. І от можна сказати, що переважна більшість жінок в результаті цього хронічного стресу має відсутність місячних. Тобто сама головна Саме часте порушення – це відсутність місячних. Якщо в перші місяці ми мали більше кровотеч, більше болючих місячних, то зараз подавляюча більшість, біля 80% жінок, які переживають і пережили хронічний стрес, мають відсутність місячних. І тут оцю відсутність місячних, причому це починаючи від 20 років і закінчуючи 45 роками, тому що після 45 ми вже це трактуємо як клімакс, да? Це вже, начебто в 45 це вже і вчасно. Да? А якщо от ми говоримо про молодих, то чому відсутність місячних? І отут дві, знову ж таки, дві групи порушень. Перша група – це передчасний клімакс. Це жахливо звучить, ми робимо обстеження, ми маємо високий рівень, знаходимо високі рівні ФСГ у цих жінок. І коли ми говоримо жінці в 38 років, в 35 років, 40 років, що ну от нам треба приймати гормональну терапію, тому що немає місячних, у вас високий ФСГ, все-таки ми говоримо про передчасну менопаузу. Це навіть не ранній клімакс, це передчасна менопауза. Це навіть не рання, а передчасна. Це хвороба, це потрібно лікувати, до цього потрібно серйозно відноситись. І друга група порушень – це так звана центральна гіпоталамічна аменорея. Це так звана аменорея військового часу, аменорея в результаті хронічного стресу. І отут просто зміни в голові, да, як я от кажу для своїх пацієнтів, біохімія в голові помінялась. Ми цю біохімію перевірити не можемо. І от мозок не дає команди яєчникам працювати. І тому це так звана гіпогонадотропна аменорея. Тобто, коли оцей рівень ФСГ низький. І отут в переважній більшості випадків, що мені знову ж таки, оці пацієнти, які були навіть травмовані, навіть оперовані, вони там хтось без руки, хтось без ноги, хтось після важкої контузії, хтось після осколкових поранень. І вони були переміщені в хороші реабілітаційні центри. З ними працювали психологи, їм давали заспокійливі препарати. І от ми зв'язувалися з цими пацієнтками, а що ви пили? Ну, переважно валер'янку, і там якісь масажі в мене були. Переважно валер'янку, більше нічого.
Рослинні препарати, так?
Да, рослинні препарати. Через півроку в них відновились місячні. От пройшло півроку, да, дуже хороша позитивна динаміка.
Позитивна динаміка, так?
Тому ми повинні розуміти, що особливо у молодих, особливо ця вікова категорія до 35, максимум 40 років, якщо це не передчасна менопауза, То просто гарний, ну, настрій, я розумію, навіть в хороших реабілітаційних центрах. Батьки тут, жінка там, воно теж не можна сказати, що вона в раю, да? Але їй роблять масаж, їй роблять фізіопроцедури, вона приймає заспокійливі препарати, в неї через півроку без гормонів відновились місячні. Це така, знаєте, от буквально сьогодні я проаналізувала, приїхала моя колега і привезла мені цей матеріал, який вона, ну, набирає як наукову роботу, тому що, ну, на жаль, ми маємо цю таку, знаєте, науку. Краще б ми не мали цієї науки, але ми сьогодні її маємо і можемо мати цей досвід, але з іншого боку, це такий позитивний, мені приємно було сьогодні побачити ці результати, що ми бачимо, що просто фітопрепаратами, гарним настроєм, спокоєм, хорошим харчуванням, масажами, якимись душами, прогулянками на свіжому повітрі, і організм відновлюється. Тому це так, це реально є, звичайно.
До нас надходить дуже багато запитань, будемо потрошки відповідати, так?
Давайте, давайте, це дуже важливо.
Доброго дня, поки не хочу приймати гормони, але хочу подбати про свій організм і уникнути симптомів клімаксу. Що порадити?
Ну от дійсно. Розумієте, ми не знаємо, яка ситуація в цієї пацієнтки. Да? В неї немає місячних, і якщо це ранній клімакс, то ми можемо починати з фітоестрогенних препаратів. І це препарати циміцифуги, ну от вони сьогодні, це сама хороша доказова база є у препаратів циміцифуги. І особливо важливо, щоб це були препарати, щоб це були стандартизовані екстракти. Щоб це були стандартизовані екстракти, тому що сьогодні фітопрепаратів, ну, гора є сьогодні. І в інтернеті люди щось купують, і в аптеці щось купують. І тут дуже важливо, щоб за цим препаратом стояла якась серйозна компанія. От де ви приходите в аптеку, ви дивіться, що ви купуєте, де воно виробляється, щоб це був стандартизований екстракт. І, ну, якщо ми говоримо сьогодні про ту саму циміцифугу, є хороші дуже стандартизовані екстракти швейцарські, швейцарського виробництва, є сімідонна, циміцифуга, сімідонна. От сімідонна є, вона дуже хороша, вона гарно себе зарекомендувала, будь ласка, можна ці препарати. І зараз їх, мені здається, навіть десь якась реклама йде, бо дуже багато людей питають мені про сімідонну. Тому це те, що насправді може бути. Так.
Угу.
Тому можна.
Дякую за відповідь. Доброго дня, мені 50. Почала відчувати приливи жару. Порекомендуйте препарат, щоб не потрібно було здавати багато аналізів. Оцей момент. Чи потрібно ще
От тепер дивіться знову ж таки. Якщо не здавати багато, для того, щоб почати гормональну терапію, треба зробити обов'язково мамографію. Так? І треба подивитися вже, скільки там, 55?
50?
50. І вже в 50 років подивитися холестерин, подивитися, чи немає бляшок, подивитися, що з судинами. Да? Тому що для того, щоб почати гормональну терапію, щоб мати Не мати підвищення системи згортання крові і не мати якихось бляшок в судинах. Так? А от ту саму сімідону, про яку я говорила, ми можемо абсолютно спокійно почати приймати сама. І вже в 50 років, до речі, там є форте, там є сімідона форте, ось 50 років вже можна прямо зразу з форте починати. Оце на тлі цього стресу, на цю, що ми живемо, в умови, в яких ми живемо, можна зразу починати з форте, там більше дозування. І буде Бог.
Угу.
А потім уже, якщо...
Тобто потрібно на вік орієнтуватись чи на симптоми?
Ну, звичайно, на симптоми краще, але ну, і на вік, і на симптоми. Якщо це жінці 35 років, так, ми припускаємо, що її яєчники ще в змозі самі попрацювати.
Угу.
Їм треба трошечки допомогти. Тут ми дамо якісь заспокійливі препарати, препарати магнію, препарати валер'яни, і дамо сімідону уно, і може цього буде абсолютно достатньо, і місячні підуть самі, і пройдуть приливи, і все буде добре.
Угу.
В 50 років на тлі 1,5 роки стресу розраховувати, що яєчники ще будуть працювати самі, ну це вже дуже багато від них хотіти. Тому, звичайно, тут краще да, не втрачати час і знову ж таки за цей час обстежитись і подивитись, адже можна поєднувати гормональну терапію з фітопрепаратами.
Не втрачати час, а краще. Угу.
Можна. І тому ми, можливо, якщо вона буде приймати сімідону, наприклад, і не отримає такого клінічного ефекту, як ми хочемо, або, наприклад, в неї там виявиться якась проблема більш серйозна з кістками, чи проблема з нетриманням сечі, чи ще якась інша проблема, і нам потрібно буде додати гормональну терапію, то ми завжди можемо додати.
Угу. Дякую.
Вже після обстеження, тоді, коли ми будемо знати всі питання безпеки, мамографія і судини.
Тобто сімідону можна і без аналізів?
Можна, абсолютно спокійно можна без
Якщо жінки десь за кордоном, чи не мають доступу до лікарів?
чи за кордоном, чи десь в селі зараз, да, чи десь немає доступу до лікаря. Чи знаєте, як от мені недавно написала в приватні повідомлення одна жінка, я читаю, і вона пише, що в нас, каже, раніше автобус їздив в районний центр там щодня, а зараз їздить раз в тиждень, мені їхати, ну, тобто, і мені важко здати аналізи, отак от всі питають, а можна щось без аналізів? Ну, от воно так без аналізів можна, так.
Угу.
Угу.
Чудово, дякую. Мені 52, останнім часом почала зовсім погано спати. Важко заснути, сил немає зовсім. Підвищилась пітливість, що порадити бажано натуральний засіб.
Ну, от дивіться, знову ж таки, погано почала спати. Та сама в 52, да? Якби це було в 35, було б питання, місячні є, якщо є місячні, то ми тут не говоримо про фітоестрогени, зразу починаємо говорити про валер'яну, про препарати мелатонін, які містять мелатонін, які містять валер'яну, які містять магній. Отут три групи, ми говоримо про три групи препаратів, які будуть покращувати сон. Але якщо це в 50 років уже, то ми туди додаємо ту саму сімідону, про яку ми вже говорили.
Угу.
Тому може бути так. А знову ж таки, коли вибираємо препарат, то вибираємо хорошу якість. Та сама валер'янка є в цій же швейцарській компанії, про яку я говорю.
Мені 40, десь 47 років, місячні нерегулярні і нетривалі. Дуже хвилює, що після статевого життя часто відчуваю печіння та сухість. Це негативно впливає на особисте життя. Як цьому зарадити? Дякую.
Ну, тут дивіться, знову ж таки, якщо немає місячних, да? Якщо є порушення циклу, і вже в 47 років, це, якщо вже, тобто це оцей урогенітальний розлад. Тут ми можемо брати любриканти. Бажано брати любриканти, які містять пробіотики. Вони є зараз сьогодні такі на ринку любриканти з пробіотиками. Є препарати, є місцеві свічки з гіалуроновою кислотою, є місцеві свічки з маслом чайного дерева, з депантолом. Тобто не треба боятись використовувати засоби, які містять, використовувати зволожуючі засоби, це потрібно. А з іншого боку, якщо ми говоримо про системні дії, да, то я вже говорила, та отут буде ця сама, якщо ми вже так зачепились за цю сімідону, то отут же буде ця сама сімідона форте, да, тому що це вже трофічні розлади.
Угу.
Це вже трофічні розлади, а якщо вже трофічні розлади, то нам краще брати більше дозування. Отут ми візьмемо цю саму сімідону форте, якщо не буде результату, то, можливо, навіть гормональну терапію треба буде переймати, і тоді можна буде брати той самий феместон. Так?
Угу, дякую. Я приймаю Алуна. Вже на третій день відчула, що засипаю легко та швидко. А головне, вранці легко прокидаюсь без головного болі і сонливості. Питання, як довго можна пити і чи потрібно робити перерву?
О, Алуна, до речі, бачите, я забула назву цього препарату, хотіла згадала, що швейцарської фірми. Алуна хороший, це хороша валеріана. Її можна пити довго. Її можна пити. Так, звичайно, рекомендують нам 2 неділі, попити 2 неділі, і ми можемо мати хороший клінічний результат, і далі буде все нормально. Тобто, якщо це буде просто тривожність, поганий сон, не зовсім таке хороше самопочуття, то тоді пропили 2 неділі, покращився сон і досить. Якщо це пацієнтка з центральною аменореєю, якщо це у жінки немає місячних і ФСГ низький. Да, вже наші глядачі прекрасно знають ці три букви ФСГ, тобто це фолікулостимулюючий гормон, тобто це гормон гіпофіза, який керує функцією яєчників. Да? І якщо це низький цей вміст, це я лікарям розповідаю, але мені зараз подобається, в мене приходять пацієнти на прийом, всі все знають уже. Він каже, я сама собі зробила цей аналіз, він у мене низький, значить це в мене ще не клімакс. Ну, все прекрасно, всі знають, значить це ще не клімакс. Дійсно, якщо він низький, це ще не клімакс, отут ми п'ємо цю алуну, і тут ми її п'ємо довго. Отут ми її п'ємо, можемо і місяць, і півтора, і два пити, і масажі, і душі, і прогулянки, і заспокійливе. І якщо місячні не підуть, то тут ми можемо додати циміцифугу, ту саму сімідону, чи якусь іншу, яку купите в аптеці, яка буде. Але знову ж таки рекомендую, як вам рекомендують в аптеці декілька на вибір, Дивіться, щоб це був хороший виробник, щоб це був лікарський засіб, переважно бажано, щоб це був хороший виробник, і щоб це був, якщо це фітопрепарат, щоб це був стандартизований екстракт. Навіть полівітамінні препарати. Важливо, щоб за цим всім стояло чиєсь ім'я. Щоб ви бачили, що це за компанія. Вона має мати якесь ім'я. Тому що якщо це щось безіменне, то десь це не сам склепав, не знає, що хто, що, де хто зробив. І тому ми можемо просто не отримати результат, якщо ми приймаємо щось таке невідомо що. А сьогодні фітопрепаратів дуже багато, дуже багато контрафактних, дуже багато підробних, дуже багато неефективних, а багато таких, які начебто, але ми не знаємо, де та сировина росла, як її збирали. Тобто це все має значення, дрібниць немає.
Угу.
В питаннях здоров'я дрібниць немає.
Тобто алуна рекомендується більшості населення зараз.
Ну, можливо, і так, можливо, і так.
На жаль,
Причому, знаєте як? От в мене це в інструкції написано короткий термін, там в інструкції прописано терміни. І мені іноді пацієнти телефонують і кажуть, а там написано короткий термін, там написано 2 неділі. Але я, каже, п'ю довше, і я, каже, перестала пити. Ну, тиждень мені було добре, але як бомбили, так бомблять, за дітей переживаю,
ночами не сплю.
сину там от на нулі, чоловік там, ночами не сплю, і, звичайно, через тиждень, через 10 днів все вернулось назад. Вернулось не тому, що є результат, да, що немає результату від лікування, вернулось тому, що є прецедент, я чому не спати? І сьогодні дуже багато таких людей, дуже багато жінок, які мають...
Угу.
Да? Мені одна моя пацієнтка телефонує і каже, мені каже, так боляче, я хотіла, я от просто вам вирішила це розказати. Ну, вона каже, ну от, я, каже, зустрілася зі своєю подругою, вона мені каже, я б все зробила, в неї 2 сини воюють, і чоловік воює. І в неї були кровотечі, в неї ендометріоз, в неї були кровотечі, а тепер взагалі немає місячних. Але вона каже, краще хай не буде, бо мені з цими кровотечами, то взагалі з цими болями, з кровотечами було важко. І їй 40 років, і в неї ранні діти. Ну, здавалося, все прекрасно. Чи 42, чи 43, десь отак. І вона каже, моя подруга, вона мене добила. Я б все зробила, щоб моя дитина не пішла воювати. Вона каже, якби твоя дитина не пішла воювати, то хто б нас всіх зараз захищав? Вона каже, я дзвоню, ну що ж це таке робиться? Тому, знаєте, я схиляю голову перед тими жінками, чиї діти воюють, чиї чоловіки воюють, і я вклоняюсь низько вам усім. І я кажу, я відкрита в приватних повідомленнях, будь ласка, пишіть, я завжди відповідаю.
Угу. Дякую. При гострому гепатиту, що порадити від клімактеричних проявів?
О, при гострому гепатиті остається одна тільки циміцифуга, більше нічого. Отут залишається та сама сімідона, тому що більше ми нічого не можемо дозволити собі від клімактеричних проявів, нічого. І заспокійливі алуна. Ота сама алуна знову ж таки.
Угу.
Заспокійливі.
А мені 55, через постійний стрес відчуваю нестачу сил і роздратованість. На роботі аврал і вдома все не встигаю. До лікаря немає змоги потрапити, що би ви мені порадили?
Те саме. Те саме, але тут уже в 55, тут швидше всього прийдеться менопаузальна гормональна терапія, тому що в неї дійсно багато.
Питання.
Це не той випадок, що вона буде лежати, відпочивати, да? Це не той випадок, коли вона відновиться сама. Да? Їй треба багато працювати, їй треба витривалість. Тому вона може зараз в аптеці сьогодні ввечері купити собі сімідонну, циміцифугу, <laughs> пам'ятаю, сімідонну кожен раз забуваю цю назву, ну, але вже так почали говорити. От, ту саму алуну, будь-який препарат з магнієм, до речі, наш вітчизняний магнікум, прекрасно, можна взяти солгаровського магнію, зараз полно, будь ласка, тож там, до речі, хороша якість магнію, великі дози є. Це теж можна взяти магній, валер'яна, циміцифуга. Сімідонна, алуна і магній прийшли, взяли в хороше дозування. І записались до лікаря, тому що оцій пацієнтці потрібна буде гормональна терапія. Тут потрібна буде гормональна терапія, бо без гормональної терапії оцей темп, що вона описує, мені треба і діти, і робота, і все, вона просто його не витримає.
Угу. Доброго дня, мені 37, як і більшість страждаю від поганого сну і втоми, снодійне пити не хочу, бо важливо зранку бути бадьорою. Може, натуральний препарат порадити.
Ну, от бачите, ми говоримо про одне і те ж саме, да? То ми говоримо про те саме.
А, до речі, сонливість він не викликає?
Ні, не викликає, сама пила, мені абсолютно.
Тобто зранку бадьоро?
Ну, знаєте як, зранку бадьора, якщо є 8 годин сну.
Ну так.
Да. Розумієте, сон кращий. Сон кращий. І, знаєте, от є зранку бадьорість, якщо є 8 годин сну. Якщо жінка хронічно не досипає, то вона не бадьора зранку не тому, що вона з вечора випила валер'яну, а тому, що вона просто не виспалась. Тому що вона просто втомлена. І от тоді, отут тоді треба додавати ту саму циміцифугу, і тут тоді треба думати, чи про гормональну терапію, чи про гормональне відновлення якесь. І знову ж таки, полівітамінні комплекси. Про це теж не можна забувати. Полівітамінні комплекси.
Угу.
Знову ж таки, приходите, дивитесь і берете вітаміни отої якості. За цим має хтось стояти. Має бути якась відома компанія. Ви маєте знати, що це і хто це виробляє. Оце просто тому, що зараз дуже багато, ну, дуже багато контрафакту приходять пацієнти такі, душа болить.
Угу. Так, питання про вітаміни. Чи допомагає прийом вітамінів для регулярності менструального циклу? Якщо так, то які?
Допомагає. І вітамін С дуже добре, і вітамін Д взагалі дуже потрібен, дуже потрібен. Вітамін Д – це як гормон. І знаєте, от у мене така тактика, якщо жінка, якщо ні на що не скаржиться, 2000. Навіть якщо немає аналізів. Якщо ні на що не скаржиться, 2000. Якщо є якісь скарги, 4000. І ніколи я не прогадала в цьому плані. А далі ми вже тоді можемо обстежувати, дивитися, як довго на цій високій дозі бути і так далі. Значить, якщо ми говорили про вітаміни, вітамін С, вітамін Д, вітамін А, вітамін Е, Вітаміни групи Б, вони заспокоюють, а раз вони заспокоюють, значить вони дають хороший клінічний результат. Йод, обов'язково йод, обов'язково препарати, які містять йод. Йод – це пам'ять, на тлі стресу це обов'язково потрібно, просто потрібно. Фолієва кислота, обов'язково це пам'ять, це інтелектуальна здатність, це теж обов'язково, це шкіра. Ну і магній, магній forever скрізь, тому що магній потрібен для колагена. І коли ми говоримо про стрес, то під час стресу нервова тканина поглинає багато магнію. І тому от іноді багато жінок не дадуть мені бути неправою, да? Іноді буває, що якась була біда, я переживала, я хвилювалась, я нервувалась. І вони приходять і кажуть, начебто я не плакала, звідки в мене стільки зморшок взялось? Тому що магній пішов в нервову тканину, а колаген залишився по остатковому принципу. І тому шкіра, да? Ніхто не помирає від старої шкіри, хіба що душа. Коли ти дивишся і бачиш, як мій внук сказав, подивився мою стару фотографію, і я йому кажу, ну правда ж бабушка не змінилась? Ні, каже бабуся, ти зовсім не змінилась, тільки в тебе якісь рисочки на обличчі з'явились. Взагалі все чудово, така сама, як була, тільки рисочки на обличчі з'явились. І я думаю, да, рисочки, <laughs> звичайно, дуже б хотіла, щоб цих рисочок не було на обличчі. Ти ж знаєш, так і не скажеш по-іншому. Все, і зачіска в тебе така сама, все нічого не змінилось, крім рисочок на обличчі. То оце ці рисочки з'являються тоді, коли не вистачає колагена на тлі стресу, не вистачає магнію на тлі стресу, так.
Так, і дякую. І останнє запитання. Тетяна Феофанівна, велике дякую за вашу працю. Які ваші поради щодо зміцнення жіночого здоров'я і підтримки краси?
Щоб закінчилась війна. Краса наша відновиться, як тільки ми будемо мати перемогу, ми будемо такі всі гарні, ви собі не уявляєте. Але навчитись позитивно мислити, навчитись знаходити в усьому щось добре. Знаєте, і мені недавно одна моя учениця, вона каже: Тетяна Фана, ну от ви кажете, не можна генерувати емоцію зла, не можна генерувати емоцію ненависті, не можна генерувати емоцію зневаги, роздратованості. Ну як, каже, можна відноситися до оцих, їх людьми назвати не можна, які кожен день бомблять мирне місто. Кожен день бомблять мирне місто. І я думаю, як мені їй відповісти? Я кажу, слухай, якщо в тебе є сміття в подвір'ї, ну, там насмітили, там насмітили, ти прийшла і вийшла, там вихідний день, ти бачиш так багато сміття на подвір'ї, що треба його зібрати і винести на смітник геть, щоб в тебе навколо хати було гарно і чисто. І все. Ти якусь емоцію до цього сміття генеруєш? Ні.
От ми до цього всього, нелюдського, що відбувається, що прийшло на нашу землю, ми повинні відноситись як до сміття на своєму подвір'ї. Тобто занадто багато для них честі, да, щоб ми генерували якусь емоцію. Без емоцій збираємо весь цей непотріб і викидаємо з нашої країни. І генеруємо любов один до одного, до нашої землі, до нашої квітучої України, до нашого прекрасного Києва. Один до одного, до наших близьких. Стараємось нікого не дратувати і самим не дратуватись, ні на кого не ображатись, бо це не навмисне. Хтось нам доставив біль, це не навмисне. Ну це саме головне. От я вважаю, що це саме головне для того, аби зберегти здоров'я і красу. Потім, правило маски в літаку. Жінка повинна берегти себе, своє здоров'я, свій психологічний стан, свою емоцію, своє оточення. Тобто не значить, вона повинна бути егоїстом. Вона повинна дбати про дітей, вона повинна сказати тепле слово чоловікові, вона повинна для всіх знайти якусь емоцію добру, але вона повинна зберегти своє здоров'я, вона повинна піти до лікаря, вона повинна обстежитись, вона повинна пити вітаміни, вона повинна пити мікроелементи, вона повинна спати, ну, хоча б 7 годин. А якщо немає хорошого сну, пийте алун.
Дякую вам. Дякую за ефір, за до зустрічі.